У нас є приватні перевізники, які здійснюють обслуговування міських маршрутів. І у нас в останній час дуже склалася складна ситуація, і вони звертаються до нас, коли у нас є базарні дні і коли у нас погіршення, значне погіршення погодних умов, то вони не мають змогу проїхати по ділянці дороги Садовий бульвар, це в районі ринку. Скажіть, будь ласка, куди вони можуть звертатися щодо обмеження, скажімо так, наявності легкових автомобілів на цій ділянці?
На цій ділянці порушень правила стоянки не виявлено. Там затрудняється рух транспортних засобів. Це через те, що назустріч йде маршрутний транспортний засіб. У них складено відповідний маршрут, і вони рухаються за даним маршрутом. Там відповідний час, це з 7 ранку до 17 години, рух сторони Нового ринка до Науки заборонений, але маршрутні транспортні засоби, вони рухаються. І через це, я думаю, що і ускладнюється даний рух. Щодо стоянки транспортних засобів, немає там порушення. Якщо потрібна наша допомога в даному питанні, в регулюванні даного руху, то будемо піднімати дане питання і вирішувати.